Ну що, привіт! І цього разу ми відправляємося у Львів. Зараз я поїду на залізничний вокзал і придбаю квиточок. Машиною їхати не буду, тому що мені туди треба буквально на тиждень. А потім вже й назад. Дивися інтро. Коротке, але інтро.
Привіт, брате. Будеш? Тримай. Ти зробив це. Ще один день. Ще один день. Минув недарма. Ти повинен пишатись собою. Дійсно повинен. Я пишаюсь тобою. Хм. Я розумію. Окей. Я розумію, в тебе багато справ. Дійсно. Але ти не повинен зупинятись. Ти пройшов занадто великий шлях, щоб просто взяти і зупинитись. Тож, ти сильніший, ніж ти думаєш. Як то кажуть, лиш боротись, значить жить. Тож все буде добре. Для кожного з нас. Повертайся швидше. Я чекатиму тут.
Don't nobody ever get me like you, get me like you, they don't get me like you. You know I had everybody but you, everybody but you, everybody but you, you, you. I see dream you to know good, good, good. I see dream you to know good.
Все вже квиточок на базі, а база його – це моя кишеня. Скоро буде потяг на Львів. Черкаси-Львів. Все, нарешті я загнав машину в гараж, і щоб ви розуміли, як тісно в гаражі. Зараз от просто подивіться, наскільки мало місця лишилося. Але це просто насправді великий, дуже великий автомобіль. Я вже повертаюся з місця, куди я поставив свою машину. І я абсолютно не звик ходити пішки. Але так тихо, у мене такий тихий мікрорайон, і це дуже круто. Щось там шевелиться. <laughs> Мене зіжруть. Але круто. Дуже тихенько. Мені подобається. Того ранку ми приїхали на залізничний вокзал і вже відправляємося, тому прямуємо далі. А я тут буду рідко, але в ролі спікера. Тому дивимося.
I ever feel alive. They don't feel the vibe, they wanna say I'm evil. Ain't my fault that all the fun and living is illegal. Oh, I got a bad case of teenage fever. Yeah. Everywhere I go, I see her. She don't know what love is, and I don't get it either. Got a bad case of teenage fever.
Ми вже в Києві. Ось наш потяг. Дуже надіюся, що він буде нас чекати, а не поїде. Але круто, ми проїхали за залізничний головний київський і дуже красиво. Дуже гарно. Львів одразу зустрічає дуже вітряно і поганою <laughs> погодою. В принципі, як і завжди, нічого особливого. Це норма. Насправді аж трошки незвично, я вже три роки поспіль їжджу автомобілем, і от я приїхав потягом. Ну, таке. Не так навіть втомився, круто. Тепер завжди буду їздити. Нет. Наступного ранку я мав прийти і забрати диплом, і мені його, до речі, видавав п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко. І це ви зараз побачите. До речі, це правда. Ось і настав цей момент. Я нарешті отримав диплом магістра медичного університету. Ну, це круто. Сказати, що я радий. Ні, я не радий. Я радий, що я звідси випустився нарешті. Це круто. Клас. Вау. Nice. І так, я приїхав в гуртожиток, і що ми тут бачимо? Ну, в принципі, огірок нормальний. Я вважаю, зараз фокус наведу. О- Огірок норм.
Якщо це той, про який я думаю, він ще нормальний.
Е, той, що вже з біленьким, він? Ну, ну, я вважаю, можна їсти, в принципі. Чому би ні? Встав, нарізав, поїв. Це дуже круто. Гуртожиток на те існує, щоб таке було в ньому. Потім за хронологією був наш випускний, але це навіть і не випускний, тому що, в принципі, толком у нас його не було. Але він був. Він був для іноземців, які платять більше, більше грошей. І цікаво, цікаво насправді, чому наш університет так вирішив. Але вже як є. Випускного не було, в нас була фотосесія, до нас прийшла така чудова жіночка, вона нас пофоткала. І наступні кадри звідтам. Настав час випуску.
Оце чоловік. Nice. Ті самі випускники, найкращі учні університету. Як же ми старанно вчилися з Ростиславом. Ми не пропускали жодної пари, ми постійно були на парах. І все було завжди, всі вчилися, всі були на парах, і ніхто жодного разу не пропустив.
А зі мною не вчилися?
Ми завжди ходили.
Там білий бомбас.
П'ять, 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 всім в щоденник. Все було nice.
I need to know now, now, now. You left a seat for me. Is that such a stretch of the imagination? Was held in chains, but now I'm free. I'm hanging in there.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Деміївська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Demiyivska.
Станція Деміївська. Центральний автовокзал, вихід три. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Demiyivska Station.
Вже третій день святкування випуску з медичного університету. Чекаємо на наших друзів. Скоро мають всі прийти.
Ти не звідси, да? Більше дима.
Незрозуміло. А зроби таку тягу, от як останній раз.
Я тобі що нахуй кукловод?
Давай, давай, все, все класно. Як останній раз. Якось мало, більше, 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 більше. М.
У мене така легеня.
Я зрозумів. А ще й половини немає.
Відчувай, сука, блядь.
Ампутували. Половину. Володимир, як ти ти можеш?
Володимир Володимирович.
Це треба якось е- заблюрити.
Для вас.
Не роби так, будь ласка.
Ми прямуємо в Стрийський парк, і шляхом до нього я буду розповідати історії свого життя. І вони засновані на реальних подіях, абсолютно реальних подіях.
Люди заді тебе.
Ні, ні, все найс. Будівля, що позаду мене, була побудована у вісімнадцятому столітті, і вона дуже видатна, тому що це великий австрійський будинок, в якому жила дуже велика сім'я і видатна львівська, і звалася вона сім'я Петра Порошенка.
<laughs>
Це, це той самий будинок. Ходімо далі, далі буде парк Петра Ясла Зломисла.
Я слово зломила.
Саме цією дорогою у дев'яносто сьомому році я їхав у Францію заробляти свої перші тенги. Дорога збудована сім днів тому. Спитаєте ким? Даю підсказку. Петро Олексійович Порошенко. Це університет УКУ, а саме Український католицький університет, і він вважається дуже потужним університетом в Україні. В нього дуже потужна база знань і, само собою, він дуже потужно коштує. Але виглядає дуже солідно і круто. Той самий потяг Львів-Черкаси біля Українського католицького університету. От я потрапив на випускний в Українському католицькому університеті. Тут гарно і, чесно кажучи, я не думав, що я сьогодні попаду на таку подію для випускників УКУ. Гарненько в них. Дуже круто. Вже розглядаємо думку, як познайомитися з випускницями.
Розглядаю майбутніх президентів, дипломатів Верховної Ради.
Вже ми йдемо до нашого оперного театру, і там встановили статую, можливо, статую, яка підтримує оперний театр. Ви можете почитати в інтернеті, що це означає. Я не думаю, що всім цікаво, але принаймні кадри будуть звідтам. Час летить все так неспинно, а ми все продовжуємо гуляти вуличками Львова. Зараз ми підійдемо до оперного театру, і я вам розкажу про одну цікаву композицію. Ходімо. Це та сама скульптура, яка підтримує все, що руйнується в Україні. Той самий сталевий чоловік, і звати його Петро Порошенко.
Еммануель Джан... <laughs>
Гуляючи вуличками Львова, ми бачимо Анастасію і Петра Олексійовича Порошенка. Ми його ще часто будемо зустрічати.
Яку Анастасію? Її звати Марина.
Ми ще часто будемо зустрічати Петра Олексійовича. Тому дивіться. Яка ж крута радуга. Ще й повна. Хтось таке бачив? Повна величезна радуга. Круто. Прикольно виглядає. Настав час завершувати цей короткий відосик, і крайні кадри будуть з залізничного вокзалу Львову, а вже потім підіб'ємо підсумки. Коротенькі, але підсумки. Отже, і фінальний акорд нашої поїздки. Я вже біля залізничного вокзалу. Зараз буду йти саме на нього. І вже звідти зустрінемося. Побачите залізничний, підхід до нього. Зараз все буде. Скоро буде закінчуватися ця подорож. А на фоні тільки що були звуки дикої природи, а тобто руснявої свинособаки. Була тривога, але добре, що все добре. Трамвайчик. Як же він круто їде. Вау. Який крутий. Клас. До речі, тут був такий момент, до мене підійшли представники Т Ц К і сказали, що якщо я зараз не вимкну камеру, то заберуть мій телефон. А я сказав, що ми ж далеко від залізничного. І він такий: чувак, краще зупинись. Я думаю, ну, в принципі, так, мені ще їхати зараз, і навіщо мені ці проблеми? Тому я кажу, окей, вибачте, хлопці, я там все видаляю. Звісно, кадри, які я знімав, я видалив. І це нормально, тому що зараз в країні війна, ми маємо всі це пам'ятати і бути зосередженими на цьому. Тому з повагою ми відносимося до таких прохань. А тепер по підсумкам. Перше і головне, я отримав диплом магістра медичного університету. Друге, я вступив на інтернатуру, на контрактну форму, на спеціальність дерматовенерологія. Третє питання до вас всіх. Чи ви хочете наступне відео, щоб був відеоогляд автомобілів? Ну, в мене є така затея і в мого кента, щоб ми зняли. Це буде, можливо, весело, я не знаю. Ну, це сто відсотків буде зніматися, але мені цікаво, чи хотіли б ви це глянути. Ну і, в принципі, все. До кінця додивиться троє-четверо людей, але круто. Всім удачі, всім па-па. Щасти.